Всім привіт! З вами Rezina.EXPRESS. Сьогодні ми хочемо спростувати міф, що позначка на шинах M+S означає, що вони всесезонні. Ми розглянемо це на прикладі літніх, зимових та всесезонних шин. Давайте розберемося, чому на них всіх є M+S. Отже, давайте почнемо з літніх шин Greenlander Colo H02. Вони мають агресивний малюнок протектора, що допомагає забезпечити хороше зчеплення на мокрих дорогах, а також певну прохідність на грязі. Саме тому на них є маркування M+S. Тепер перейдемо до зимових шин Barum Polaris 5. Вони мають глибокі канавки та спеціальну гумову суміш, що залишається еластичною при низьких температурах. Тут M+S вказує на здатність працювати на снігу та бруді, але це не означає, що вони підходять для використання влітку. Нарешті розглянемо всесезонні шини Laufenn G-Fit 4S. Ці шини можуть використовуватись як влітку, так і взимку. Вони мають баланс між літнім і зимовим протектором та спеціальні гумові суміші. Позначка M+S на цих шинах вказує на їхню здатність забезпечувати кращу прохідність на снігові і болоті. Отже, маркування M+S означає, що шини мають підвищену прохідність, але вони не підходять для використання у всіх сезонних умовах. Важливо пам'ятати, що всесезонні шини мають маркування All Seasons, AS або ось цю позначку. Якщо у вас залишились питання або потрібна допомога у виборі шин, звертайтесь до наших менеджерів або пишіть у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних випусках.